Кожен з нас хоче заробляти гроші, при цьому не виходячи з дому та майже не напрягаючись. Але різні способи заробітку, такі як крипта, є дуже ризикованими та взагалі незрозумілими для новачків. В цьому відео я розповім вам про офігенний спосіб заробітку в інтернеті, яким можна заробити грошей вже в перші місяці роботи. Привіт! Ви на каналі Родрік. Сьогодні ми поговоримо про дропшипінг. Розкажу про свій досвід, про підбір поставщиків і запуск онлайн-магазину. Приблизно 2 роки тому я наткнувся в інтернеті на відео одного популярного українського ютубера по цій темі. Вже тоді я загорівся цією ідеєю, шукав багато інформації в інтернеті і в кінці літа минулого року я наважився запустити свій онлайн-магазин по системі дропшипінг. Якщо хтось не знає, то дропшипінг – це метод керування ланцюгом постачання, при якій посередник здійснює роздрібну торгівлю без проміжного зберігання товарів на своєму складі. Товари відвантажуються покупцю зі складу виробника, дилера чи оптового продавця. Якщо все, що я щойно сказав, для вас зовсім не зрозуміло, тоді я скажу легше. Працюючи за системою дропшипінг, ви продаєте товар, якого немає у вас на руках. Вам потрібно лише знайти клієнта, продати товар зі своєю націнкою. Наприклад, кросівки у постачальника коштують 900 гривень, а ви знайшли клієнта, який готовий купити за 1200. Вам потрібно взяти його дані для відправки і передати їх постачальнику. В свою чергу постачальник вже відправить товар клієнту. Після успішного продажу ви отримаєте різницю, тобто 300 гривень. Де шукати поставщиків? Знайти постачальника – це, мабуть, найлегше в цій справі. В Гуглі можна знайти купу телеграм-каналів з поставщиками різних товарів, починаючи від одноразок, закінчуючи одягом. Не потрібно починати співпрацю з першим попавшимся постачальником. Я вам раджу приділити декілька днів або ж тиждень і знайти провіреного і надійного постачальника, оскільки якщо постачальник вас кине, то претензії від покупців будуть уже до вас. На яких платформах все ж таки краще продавати? Якщо у вас є стартовий капітал, то варто почати з Інстаграму. Потрібно створити профіль, завантажити туди фотографії товару і запустити рекламу. Якщо вам цікаво, як правильно запустити рекламу, то напишіть в коментарях, я зніму про це відео. Для початку на рекламу вам вистачить 500 тисяч гривень. Не рекомендую брати менше, бо тоді реклама буде виходити в ноль або ж навіть в мінус. Особливо я запускав рекламу на 200-300 гривень і нічим хорошим це не закінчувалося. Якщо ж у вас немає стартового капіталу, то рекомендую почати з платформ OLX, Easy.ua та Шафа. Непогані платформи для продажу, але багато на них без реклами не вийде заробити. Які ж ніші зараз популярні? Одним із популярних і водночас найбільш конкурентних ніш є ніші з одягом, годинниками, взуттям, різна електроніка. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. За допомогою дропшипінгу заробити можна, але бажано мати якийсь стартовий капітал. Якщо вас ще щось цікавить, то чекаю на ваші запитання в коментарях. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!